Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу і актуальну тему в наш час – це депресія. Як відрізнити депресію від вигорання? Тому що ось цей стан, що мене нічого не радує, він зараз майже у кожної десятої людини. Є дуже чітка різниця між депресією і вигоранням. Сьогодні я розкажу, в чому ця різниця і як правильно подбати про себе в цей нелегкий період. І хочу сказати, що якщо людина приймає антидепресанти, тут немає нічого такого постидного, низького, да, тому що багато людей намагаються приховати цей факт, але це просто пігулки, які допомагають вам контролювати ваш стан. І мені здається, що соромитись тут точно немає чого. І знаєте, я бачу, що більшість людей, вони навіть знецінюють свої стани, вони думають, ну от зараз я пару днів полежу, зараз я з'їжджу в відпустку, зараз я там ще щось зроблю, візьму себе в руки і от все пройде. Але наша психіка, наш стан – це не щось таке, знаєте, що можна потріпати, викинути, потім знову потріпати, там якось примарафетити. Ні. Ми повинні максимально чутливо і з любов'ю ставитись до себе і до всіх своїх станів. І так, давайте поговоримо, чим відрізняється депресія від вигорання. Насправді стани схожі, досить схожі, але є одна дуже суттєва різниця між цими станами. І почнемо ми з того, що психіка, знаєте, це як батарейка. Вона прям працює як батарейка. І якщо вона працює на виснаження і ви її вчасно не підзаряджаєте, то тоді стаються такі штуки, як вигорання і депресія. Вигорання – це передстадія депресії, якщо так можна <laughs> коротко вам пояснити. Спочатку завжди йде вигорання, і якщо ви з цим нічого не робите, то далі ви йдете в депресію. Тому це, знаєте, як дві сторони однієї медалі. Але в чому різниця? При вигоранні ви <clears throat> можете так не відчувати радощів від життя, вам може, в принципі, нічого не хотітись, але у вас все-таки ще є, знаєте, бажання жити, хоча б мінімальне. Ви можете змусити себе встати на роботу, там, нафарбуватись, прийняти душ, приготувати собі їсти. Депресія – це, звичайно, коли батарейка сідає повністю, це втрата сенсу. Взагалі депресія – це, знаєте, як хвороба втрати сенсу. Це коли ти не бачиш сенсу встати з ліжка, не бачиш сенсу піти поїсти, піти на вулицю, з кимось поговорити. Тобто це стан, коли сенсу немає. Для того, щоб виявити, є у вас депресія чи ні, найшвидший спосіб – це пройти тест на депресію. На мою думку, є тільки один адекватний, професійний і Той тест, який вам реально покаже щось нормальне, це тест на виявлення стадії депресії Бека. Він є в мене в посиланні в шапці профілю, там де тести. Ви можете забити в гуглі там тест на виявлення стадії депресії Бека. Або я прикріплю його під цим відео. Ви можете його пройти і вам все стане зрозуміло. Потім, коли ви пройшли цей тест, якщо у вас там, скажімо так, не все окей, то ви з цим тестом можете звернутися на консультацію до психіатра. Також одразу скажу, що не бійтесь, <laughs> у мене багато клієнтів бояться так просто взяти консультацію психіатра, бо ой, мене заберуть. Насправді в психушку, як ви кажете, да, ніхто вас не забере, і консультація психіатра – це просто як консультація у психолога. Навпаки, розкрою вам секрет. <laughs> Якщо ви приходите до психіатра і кажете, мене хвилює мій стан, це говорить про вашу адекватність, і вас точно ніхто не забере. <laughs> Лайфхак. Тому тут навпаки ви повинні розуміти, що на кону ваш стан. І нормально, просто так, треба обрати нормального психіатра, і тоді він вас чітко продіагностує, тому що тест, наголошую, тест не ставить діагнози. Тест просто говорить, які у вас зараз динаміки вашого психічного стану. Але якщо вам тест показав, що у вас депресія, ну, розумієте, да, що тест, якби ваше життя не може вам якось там прогнозувати. Да? Все-таки треба піти до нормального лікаря, спеціаліста, і він вас продіагностує. І, якщо треба, скаже вам, що робити з цим. Вигорання, да, це все-таки той етап, коли ви ще можете функціонувати. Що робити, якщо у вас вигорання? Звичайно, все рівно ви можете проконсультуватись з психіатром, і він вам скаже, ви молодець, ви прийшли на консультацію ще до депресії, на стадію вигорання. Тут без таблеточок вам розкажуть, що робити. Але зараз розкажу такі короткі лайфхаки, які вам можуть допомогти. Звичайно, якщо ви їх послухаєте і зможете примінити в це життя. Відпочинок. І максимально чіткий режим дня. Це дуже важливо. Взагалі для стабільності нашої психіки нам потрібна стабільність. Для стабільності потрібна стабільність. Розумієте, да? <laughs> Нам потрібна стабільність і режим дня. Тому що стабільність – це те, що повторюється постійно в якомусь там проміжку, і воно є завжди, да? Воно постійне. Саме тому для розвитку психіки, взагалі, от коли дитина народжується, треба, щоб батьки були максимально стабільними. Тоді все буде прекрасно у дитини. Як ми можемо забезпечити собі стабільність в наш час, особливо коли ми живемо під час війни і, в принципі, все дуже страшно, і багато людей дійсно не вивозять, організувати собі ось ці рамки, да? Рамки протягом дня. Звичайно, коли є діти, там це важко, але навіть в таких умовах можна зробити якісь мінімальні Постійно повторювальні дії. Наприклад, якийсь ритуал вранці, там, вставати раніше за дітей і посидіти півгодинки, попити каву. Це вже буде класний ритуал, який буде вас хоч якось наповнювати. Взагалі, вам треба скласти список, що вас наповнює. Також повертаємося до знайомства з собою, що мене наповнює. Наприклад, посидіти в тиші, почитати книжку, прийняти ванну, прогулятись пішки, почитати книжку вже було. <laughs> Це просто те, що мене наповнює. Подивитись фільм. Складіть список ритуалів, які вас наповнюють. Зазвичай людей наповнює тиша, спокій і час наодинці з собою або зі своєю людиною. Але краще з собою, бо інша людина все рівно має якісь свої стани. Максимально застосовувати ці ритуали в своєму житті. Звичайно, не всі, там 10, наприклад, якщо у вас є 10. В один день це, в один день це, і це дуже важливо. Вигорання – це така штука, коли вам тіло і психіка каже, ми вже на ізносі, будь ласочка, або ти зараз заспокоїшся, або ми так заспокоїмося, що поїдемо в лікарню, або просто якась хвороба фізична настане, або депресія. До речі, також неочевидна штука, але люди хворіють якраз тому, що хочуть відпочити. Якщо людина довго себе не чує, працює як кінь і просто не відпочиває, тіло їй каже в один момент: так, стоп, ти нас не чуєш? Все. Значить, ми приймаємо якісь крайні міри, да? Ми лягаємо з температурою 39, і ти лежиш пару днів, і ми відпочиваємо. Тому не допускайте цього і відпочивайте самостійно. Я знаю, що в наш час складно відпочивати. У мене більшість клієнтів приходять з запитом: Майя, я боюсь відпочивати, мені соромно, як це так, що я півгодини сижу і нічого не роблю. Але це якраз прямий шлях до депресії. Ходіть на масажі. Дуже корисно. Взагалі, будь-які тілесні практики дуже корисні для того, щоб психіка була стабільною. Тому що наше тіло, воно тримає психіку. Тіло – це наша оболонка. Тому до цієї оболонки треба ставитись максимально бережно. І, до речі, мені часто питають, чому радість зникає першою? Да? От як ми розуміємо, що у нас вигорання? Коли немає радості, немає смаку від життя. І всі питають, чому так, чому саме радість, чому не щось інше зникає? Поясню, коли людини вже настає момент вигорання, емоції блокуються. Тому що, уявіть, ви настільки терпіли, ви настільки себе не чули, що в один момент вам тіло просто каже, тіло і емоції кажуть, все, ми виключаємось. І в цей момент нам мозок каже, Все, відчувати боляче. Якщо ти зараз будеш щось відчувати, буде дуже боляче. І перша емоція, яка зникає, це завжди емоція радості, насолоди, да? Тому що нам вже небезпечно її відчувати. Тобто мозок і тіло переходять в режим сильного енергозбереження, а радість – це також емоція, яка нас трошечки бентежить. Да? Психіка як розпльоскується, коли ми радуємось або плачемо. Саме тому ми стаємо трошечки як овоч, у нас немає ні радості, ні суму, просто такий стан, що жизнь дерьмо. Все, так от і живемо. То це захисна реакція, да? Щоб нічого не відчувати. Нам треба бути десь посередині, щоб і радість, і смуток не відчувати. Я сподіваюся, що я б зрозуміло вам пояснюю. І так ще раз підсумуємо, що при вигоранні ти ще хочеш чогось, але начебто не можеш. При депресії ти нічого не хочеш і нічого не можеш. І ні в чому не бачиш сенс. А також розкажу трошечки, як працювати з депресією, якщо ви знаєте, що вона у вас є, і як підібрати спеціаліста, тому що депресія лікується не тільки таблеточками. Точніше, таблетки – це підтримуюча історія. Все лікується психотерапією. Все. І взагалі при нормальній роботі з лікарем, психологом і психіатром, ви взагалі як відбувається цей процес? Ви йдете в психотерапію і паралельно приймаєте таблетки. Тому психолог і психіатр, вони завжди конектяться один з одним, і ваш психолог повинен знати лікування вашого психіатра, вони повинні взагалі дружити <laughs> в ідеалі. Ну, дружити в плані в професійному. А чому? Тому що таблетки – це тимчасова історія, до речі. Це теж полегшить ваш страх. Таблетки – це не на все життя. Нормальний психіатр і психолог вам скаже, що таблетки – це тимчасово, але злізти з таблеток допомагає тільки психотерапія. Це закон. Ні туди, ні сюди, це закон. І так, якими методами лікується депресія? Тому що багато людей думають, що вона пройде сама, але, на жаль, не пройде. Повірте мені, не пройде. Найдієвіші і єдині доказові методи – це КПТ, це основа <laughs> взагалі всього, когнітивно-поведінкова терапія. При депресії це, як знаєте, must have. І я дуже-дуже рекомендую прочитати книжку «Терапія настрою. Як побороти депресію без таблеток». Шикарна книга, якраз на основі КПТ підходу. Якщо і там і тест прямо в книжці є на депресію, дуже шикарна книга, рекомендую від душі. Наступний класний і також доказовий метод – це психодинамічна терапія. Вона допомагає глибше копнути в причини і наслідки цієї хвороби. Гештальт-терапія також дуже класно, вона повертає вас в тут і зараз. І екзистенційна терапія. Добрий вечір Віктору Франклу. Я дуже люблю цей метод терапії, тому що вона Магічно діє для людей, в яких, знаєте, така тонка організація психіки, вони такі душевні, глибокі, вони постійно шукають сенс в цьому житті. От їм дуже підходить ця терапія. І взагалі екзистенційна терапія направлена на пошук сенсу. Можете ознайомитись з роботами Віктора Франкла. І саме з депресією ця терапія буде ефективна, якщо депресія пов'язана з втратою сенсу. Да? Наприклад, банкротство. Дуже часто у чоловіків після 30 років, якщо вони досягли успіху, потім банкротство, все втратили, в них настає депресія саме з втратою сенсу. Бо я щось робив, я жив і я все втратив. Тому рекомендую. Ну і обов'язково медикаментозне лікування. Якщо у вас важка стадія депресії, то якісний психіатр вам підбере антидепресанти. Також наголошу, що психолог, психотерапевт не мають права виписувати вам ніяких таблеток, тільки психіатр. Тому що деякі люди приходять і кажуть, от мені психолог сказав пить це. Жах. <laughs> Просто жах. Третій такий пункт – це обов'язково ось ця рутина, режим дня. Це дуже важливо. Ви встаєте, йдете чистити зуби, потім і снідаєте. Да? Я розумію, що важко, на перших етапах буде важко, але це те, що буде вам допомагати триматись на плаву, як то кажуть. Взагалі, без режиму дня жодна психіка стабільною не буде. Тому попіклуйтесь про себе, щоб цей режим створити. І обов'язково сон. Ну, сон, харчування – це все входить в цю рутину. Взагалі, теж ще один секрет, лайфхак, по якому основному першому критерію діагностують якийсь розлад психіки, якесь психічне захворювання, депресію. Сон. Як тільки погіршується сон, це ознака того, що психіка десь хоче погуляти, <laughs> вийти погуляти. Саме тому слідкуйте за своїм сном і намагайтесь лягати там в 10, прокидатись, не знаю, в 7. Це важливо. До 12-ї ночі краще вже лягати спати. Я думаю, ви знаєте чому. І також і при депресії, і при вигоранні вам допоможуть якісь маленькі радощі. Намагайтесь, намагайтесь, робіть те, що вам приносило колись задоволення, навіть якщо зараз ви не будете відчувати, але ваша психіка буде розуміти, що я, попри все, намагаюсь робити для себе щось приємне, якось про себе піклуватись. Це важливо. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваше життя втрачає барви, втрачає смак, по-перше, не намагайтесь одразу собі діагностувати депресію, тому що, знаєте, депресія, скажімо так, це такий вже стан, що там, ну, зазвичай там вже видно, що людина в депресії. В більшості випадків це вигорання. При вигоранні я вже розказала, да, як про себе подбати. Також режим обов'язково, маленькі радощі, спілкуватись. Психотерапія – це в будь-якому стані. Депресія, не депресія, вигорання. Психотерапія – це основа. Також дуже важливо. І під цим відео я залишу тест на виявлення стадії депресії.
Проходьте, пишіть, діліться і взагалі діліться своїми станами. Це дуже важливо, відкривайтесь, тому що інколи ви можете себе глибше, точніше не інколи, а завжди, ви можете побачити себе глибше через інших людей. І інша людина інколи може вам підсвітити ваш стан і навіть надихнути вас там, піти, взяти консультацію лікаря, психолога або просто почати дбати про себе. Тому бережіть себе, будь ласка, і не соромтесь своїх станів. Це найцінніше, що у вас є, це ви, ваші почуття, емоції і стани. Тому, будь ласочка, любіть себе і проявляйте цю любов не тільки, щоб купити собі щось класне, щоб якось виглядати красиво, а й вкладайтесь в свій емоційний та духовний стан. Всіх обіймаю, гарного дня!